Таті, дуже жарко, я більше не можу. О, я теж. І я. М -м. О. Друзі, у мене є ідея. Трес тріс, страс. Дуже смачна освіжаюча сода з'явиться враз. Вау! Вау! освіжає! Таті, а навчи мене це робити. Я теж хочу, щоб ти мене навчила, сестро. <Св ninguém их batear> И ось так це робиться, друзі. О, так круто! Трес-трис-трас, велика смачна сота з'явиться тут в рам. Зробив! А тепер ти, Лілі, ма. трес трес патруски! Ти будеш садою, смачною! Баті! Допоможіть! Таді рятуй! О, ні, моя магія не працює, місіфу! Що? мені, Усе добре, Лілі, Зате мені не жарко. Гмм. Ага. Гмм. Гм? Один, два, три. А -а -а -а! ай Е, га. І два, і три. Один, два, три. Таті сонечко, я зараз займаюся йогою. Щось термінове. Ага. Ага. Ой-ой-ой. О, це дуже погано. Твоя паличка не працює, тому що якась інша відьма використала її неправильно. Я гляну у свою книжку. Можливо, ми знайдемо рішення. А доти підіть до містера Моніна. Може, він допоможе своїми винаходами. Перуно. Но ми маємо знайти, е, е, як розморозити е, е? Місіфу. Що? Мій найкращий друг у небезпеці? О, ні! Не хвилюйся, місіфу! Я тебе врятую. Добре, друзі. я використаю свій суперпотужний рентген і розморожу Місіфу. Дівчата, мені ця ідея не подобається. А? Заспокойся, Місіфу. На рахунок три запускаю рентген, побачиш, усе буде добре. Відний місісу. Один, два. Допоможіть! Я горю. Я ще нічого не вімкнув. Почекай! Друзі, ви чого на мене так дивитесь? О Оні. Чому я моє прекрасне волосся. Чому Заспокойся, місіфу? Ми це виправимо. Звичайно, за допомогою моєї магічної палички. Моєю магічною паличкою зробимо тебе красивим. Ні, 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 Лілі, -лі, не треба, не використовуй свою паличку. Дітки, я знайшла рішення. Ого, місіфу, ти змінив зачіску. Мені подобається, тобі пасує. Я не споруюся, ти найкраща! Обережно, дівчата! Це зілля дуже сильне, в ньому дуже-дуже гострий чілі. Перунно полить зіллям. Лід. А! Твоно горить! Так набагато краще. Чого ви на мене так дивитеся? Ура! Перуно, ти врятував місіфу. Ура! Дякую, Перуно. М -м -м -м. Не забудь підписатися, Деді! Таті, нарешті ти прокинулась. Знаєш, таті? Я тут снідав і подумав, що потрібно тебе розбудити, бо я не хочу снідати один. Таті, ховайся, місіфу, бо зараз тобі глина. А ну, краще мені певно вже йти. Нам треба покликати таті та місіфу. Чудова ідея, Лілі! Іди сюди! О, Привіт, лілі! А Ти де? Вау, як круто! Ти на пляжі. Привіт, містер містеремонін. Привіт, Люсифа. А ви хочете до нас? Гайда таті! Таті ходімо купатися! А, а де таті? А? А? Піду знайду її. Я з тобою! А? А, я почекав вас тут! Таті, хто з тобою? А? Та я просто боюся цунамі, розумієш? А? А що, а що це таке? Кови? Це величезна хвиля, яка зносить усе на своєму шляху. Страшно! Схоже, мені треба перевірити, що сталося. Що відбувається? Ми не хочемо, а виїхаємося боїмося вами. Так там нічого боятися, великих хвиль немає. Тим паче, у мене є зменшувальний луч, який усе зменшує. Ой! Тож, якщо велика хвиля прийде, нічого не станеться, тому що ми її зменшимо. Фу, ура! Як прикольно вийшло! Давайте зробимо селфі. Скажите, Русалонька! Русалонька! Ааа! Ходи, мол, в воду! Ура! А -а -а! Глянь, Лили! Оп! Ааа! Ааа! -а -а -а! а -а -а -а! Ты высла, не гони! Ааа! -а! Я теж хочу ныряты! Дельфіна! <смір> Тиво снісів, що робить такі! Друзі, дивіться! Молоді це цудаві! Січку ще Кричіть про допомогу! Допоможіть! Девушки Что? Что стало-то? Заспокойтесь, друзья, я поруч, вас вратовано Добрый мистер Амонин Але чому ви такі великі? Ну, друзі, схоже, мій маленький друг крап вас трошки зменшив. Тому ви подумали, що там велика цунамі і я величезний. Отак-от. Кожен сам за себе. Не забудь поділитися. Що це було? О -о -о. Будь ласка, допоможіть! Будь ласка, не їжте мене, не їжте мене. <риклад> О, пане монінг! Пане монінг! Привіт, місіфо. Насолоджуюся плаванням. Допоможіть мені, будь ласка. Йому так весело водиться. Хто небудь, допоможіть мені. Вони за мною. Це буде боляче. Ви мене до смерті налякали. Ой, Лілі, щось торкнулося моєї ноги. Я думаю, це рибка. Сподіваюся, гайда з води. О, я знайшов свої лопатки і відерце. Зараз побудую замок з піску. Гей, містере Монінг, хочете разом зі мною побудувати замок? Будь ласка. О, не сіру. Мені так зручно лежати тут під сонцем. Може запитати таті та лілі. На жаль, я надто ненавиджу акул. О тут гарне місце для мого пісочного замку. Ла-ла-ла-ла-ла. О, місіфу. як щодо того, щоб ми допомогли побудувати замок? Ні. О, Будь ласка, місіфу, прошу. Ні, я сказав ні. Ну, давай, місіфу. Після того жахливого жарту наді мною що. І що нам тепер робити, таті? Нам потрібно вибачитися перед ним. Але спочатку треба знайти щось гарне, щоб прикрасити замок із піску. Сподіваюся, він нас пробачить. Добре. Ну Мені так добре. так! Виглядає цей замок дуже гарно. Ех, ех, ех. Який блискучий камінь! Добре, давай покажемо йому камінчики. Місіфу, подивись на все, що ми знайшли для твого замку. Пробачиш нас, будь ласка, дуже прошу. Ми більше так не будемо, чесно. Ну, добре, гаразд. Давайте разом будувати замок. Ідіть сюди. Що відбувається? Залишайся тут добре. Зніміть це! Зніміть! Тримайся, місіфу, ми допоможемо! Це так боляче! Дозволь мені зняти ось і все. Іди сюди, маленький крабе! Йому подобається наш замок. Ну, схоже, це тепер його замок. Гей, друзі, давайте закопаємося у пісок. О, це чудова ідея, Лілі. От і все. О, так спекотно. Гайда купатися. Гайда. Гей, друзі, ви ж мене закопали. Не залишайте мене тут. Пане Монінг, допоможіть мені. Таті. Мені дуже шкода, але мені тут так добре під сонечком. Я, схоже, повністю застрягла у цьому піску. Тільки на цей краб! А? Чому таті кричить? Не знаю. А, Знову ти? Лілі, вилазь з води прямо зараз. Ти обіцяла більше мене не лякати акулами. Не круто. Місіфу, я тут і нічого не роблю. Ага? Ну тоді це таті. Я гляну! Це, це справжня акула. О, ні, Лілі Лілі, це акула, акула. Чекай, місіфу, я вмію розмовляти з акулами. Привіт, містера Фула! Хочете печива? Так, а друзями станемо? Лілі, що вона каже? Хоче стати другом чи ні тобі? Ні, він не хоче бути нашим другом. Чому? Бо він голодний. А? Він дуже голодний і хоче нас Що робити, Що робитимемо? Ой, друзі, що трапилося! Допоможи нам! Містер Монінг, допоможіть! Ау! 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 У мене все тіло болить, схоже, я згорів. Ауч, Пече, так сильно пече. Ау! Містер Монінг, чому ви не нанесли сонцезахисний крем? Я про нього забув. Ну, а тепер ви як крап. Ау! Пече, пече, пече. Нам треба врятувати наших друзів, інакше акула їх з'їсть. Я певен, у моєму рюкзаку щось знайдеться для цього. Це не підідок. І це не підійде. Воно виглядає смачно. Ось такі, спробуй це. Може вийде. Але що це таке, містер Монін? Ауч. Я не зовсім впевнений, але думаю, треба стрільнути немо воду. Ауч, ауч. Так болить. Ну добре, давайте спробуємо. <плес> Том стало холодно, Так холодно. Уподобайку і підпишись.